В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Замість водіїв медичні техніки. В Ізмаїлі відбулися курси для водіїв екстреної медичної допомоги. Нові субваріанти коронавірусу. Яка епідеміологічна ситуація на ковід в Ізмаїльському районі? Що буде із курсом долара восени? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 вересня орієнтовно такі. 1 мільйон 99 тисяч 530 осіб особового складу, 11 тисяч 191 танк, 23 тисячі 278 одиниць бойових броньованих машин, 32 тисячі 890 артилерійських систем, 1 тисяча 492 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 218 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 341 гелікоптер, 60 тисяч 680 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3718 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 62 тисячі 44 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3968 одиниць спеціальної техніки. Згідно наказу МОЗ України, всі водії екстреної медичної допомоги у 2025 році мають пройти перенавчання на екстрених медичних техніків. Протягом 4 днів 98 водіїв Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги пройшли навчання і відпрацювали практичну частину. Як це було, дивіться у сюжеті. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, усі водії екстреної медичної допомоги у 2025 році мають пройти перенавчання на екстрених медичних техніків. З січня посаду екстреного медичного техніка внесли до переліку офіційних медичних професій, тому колишні водії обов'язково мають пройти навчання. Протягом 4 днів 98 водіїв Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги пройшли теоретичне навчання і відпрацювали практичну частину.
Всі водії прослуховували лекції, здавали теоретичне тестування. Зараз на Ізмаїльській станції залучені два інструктори з навчально-тренувального центру, які відпрацьовують практичні навички з екстреними медичними техніками.
Практичне навчання відбувалося за допомогою спеціальних манекенів. Під час занять колишні водії вчаться використовувати різноманітні засоби, які можуть знадобитися під час порятунку життя.
Навчаються використовувати дефібрилятор, також використовують мішок амбу, накладання воротників, зупинка масивної кровотечі, тому що водії мають бути повноцінними Учасником бригади мають повноцінно допомагати фельдшеру, тобто зараз це парамедик, надавати медичну допомогу населенню.
Теоретичне і практичне навчання проводили інструктори з Одеси. Під час занять їм пояснили механізм проведення серцево-легеневої реанімації у дорослих і дітей. Також розповіли про правила накладання турнікету, тампонування ран та зупинку масивної кровотечі.
Приїхали в прекрасне місто Ізмаїл для того, щоб провести заняття і практичні та теоретичні для екстрених медичних техніків з відпрацювання базових навичок серцево-легеневої реанімації у дорослих та дітей, відпрацювання стоп-зебліта, тобто зупинка масивної кровотечі з використанням тампонування рани та накладанням турнікета, як забезпечувати прохідність дихальних шляхів різними девайсами. Водії себе показали дуже класної сторони, незважаючи на вік, всі працювали активно, всі були залучені. Я сподіваюся, що всім сподобалось проводити з нами час. Хтось щось новеньке дізнався, хтось щось згадав, повторив, закріпив.
В умовах повномасштабного вторгнення такі навички є вкрай актуальними, зазначили спеціалісти. Тому знати елементарні правила зупинки кровотечі чи тампонування ран мають усі.
Дані навички, на жаль, в наш військовий час, в період війни дуже актуальні. І я думаю, це потрібні ці знання знати не тільки для екстрених медичних техніків, а й взагалі для всього цивільного населення. Тому, якщо комусь цікаво, залучайтесь до нас в навчально-тренувальний відділ міста Одеси.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Станом на сьогодні з'явилися нові субваріанти – стратус і німбус. Наразі їх вже фіксують в Одеській області. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. В Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Яка епідеміологічна ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Якщо на 33-му тижні, а 33-й тиждень – це з 11 по 17 серпня, питома вага захворюваності на COVID-19 в загальній структурі захворюваності на гостра респіраторна вірусна інфекції складала лише 1%, то вже на 34-му тижні питома вага COVID серед всіх захворілих на ГРВІ складає вже 9%, а на 36-му тижні, це на минулому тижні, складає вже 15%. І це, в принципі, такий же показник і по Одеській області.
Рівень госпіталізації на ковід складає 30%. Найбільше хворіють дорослі. Серед дітей переважає захворюваність на ГРВІ, зазначила Євдокія Маринівна.
На минулому тижні в Одеській області зареєстровано один випадок, літальний випадок від ускладнень від COVID-19, лабораторно підтверджений COVID-19.
У дорослого, який мав супутні захворювання, онкозахворювання.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з'явилися нові субваріанти коронавірусу – стратус і німбус. Наразі їх вже фіксують в Україні, зокрема в Одеській області.
У населення ще немає імунітету до цих нових субваріантів. Вірус COVID-19 взагалі має таку властивість змінюватись, антигенна структура його. І до нових цих штамів ще немає імунітету у населення, тому і пояснюється це тим, що захворюваність зростає на COVID-19.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу.
На теперішній час вакцини є в достатній кількості, запас вакцин постійно поповнюється. Для вакцинації треба звернутися до свого сімейного лікаря, який призначить схему, враховуючи попередні проведені вакцинації. Ну, на теперішній час потребується однократна вакцинація протягом року.
Перш за все, вакцинуватися мають медичні працівники та люди із груп ризику. Сюди також відносяться вагітні, дорослі та діти з ослабленим імунітетом і старші за 60.
Треба вакцинувати тих, у яких є супутні захворювання, хронічні супутні захворювання, такі як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, захворювання нирок, захворювання ті, які мають зниження імунітету. Цих осіб треба в першу чергу щеплювати.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно дотримуватись маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Яка ж профілактика цього захворювання? Як зазвичай, дотримання особистої гігієни, часте ретельне миття рук з милом після відвідування місць загального користування, громадських місць, транспорту, після приходу додому з вулиці, перед їжею обов'язково, уникати контакту брудних рук з обличчям, особливо з очами, тому що можна занести цю інфекцію через слізову оболонку очей.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Треба залишити хвору дитину та й дорослих, залишатись вдома, викликати сімейних лікарів, дзвонити сімейним лікарям, Консультуватись, виконувати призначення лікарів. Це збереже від ускладнень від ковід, від гострих респіраторних вірусних інфекцій та, з іншого боку, збереже від розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій і в тому числі COVID-19.
Найближчим часом розпочнеться епідсезон грипу, тож спеціалісти радять вже зараз робити щеплення проти цієї сезонної хвороби.
Вакцинація проти грипу забезпечується згідно з законодавством, забезпечується за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок фізичних осіб, за рахунок коштів окремих підприємств. Тобто з державного бюджету не закуповується вакцина проти грипу. Але вакцини дуже ефективні і, ще раз підкреслюю, групам ризику все ж таки рекомендуємо щепитись проти грипу і проти COVID-19.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі поліцейські затримали п'яного водія автівки, який травмував двох людей. Автопригода сталася 17 вересня на вулиці Січових Стрільців. Попередньо встановлено, що водій легкового автомобіля здійснив наїзд на двох чоловіків 48 та 37 років, які перетинали дорогу. Пішоходів каретою швидкої допомоги доставили до лікарні з різними травмами. Керманич мав ознаки сп'яніння. У нього відібрали біологічні зразки для підтвердження. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 2 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на срок до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 8 років. Водія затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. У рамках провадження було проведено низку судових експертиз. Слідство триває. Станом на вересень офіційний курс коливається в межах 41 гривні 20 копійок за долар. На це впливає кілька ключових чинників, серед яких стан економіки, міжнародна дорога, сезонність, безпекові ризики та інше. Який курс долара буде в Україні восени? Дивіться далі.
В Україні восени 2025 року курс долара за оцінками Національного банку та експертів фінансового ринку залишатиметься відносно стабільним. Станом на вересень офіційний курс коливається в межах 41 гривні 20 копійок за долар і різких стрибків у найближчі місяці не прогнозують. За словами економістів, головна причина стабільності – це значні золотовалютні резерви НБУ, які перевищують 40 мільярдів доларів та здатні покривати імпорт майже на півроку. Водночас вплив матимуть кілька ключових чинників. По-перше, політика Національного банку. Регулятор утримує курс у контрольованому діапазоні та не допускає різких коливань.
Очікується, що восени він і надалі буде згладжувати валютні стрибки. По-друге, сезонність. Осінь традиційно є періодом зростання попиту на валюту через імпорт енергоресурсів та підготовку до опалювального сезону. Це буде чинити певний тиск на гривню. По-третє, зовнішня допомога. Значна частина валютних надходжень надходить від міжнародних партнерів. Якщо фінансування відбуватиметься без затримок, курс залишатиметься стабільним. У разі ж збоїв гривня може ослабнути швидше. По-четверте, інфляція та стан економіки. При збереженні тенденцій до її зниження гривня матиме додаткову підтримку. Якщо ж тиск інфляції зростатиме, це призведе до подорожчання валюти. І нарешті важливим фактором залишається воєнна ситуація та безпекові ризики. Удар по енергетичній інфраструктурі чи інші надзвичайні ситуації можуть викликати короткострокові валютні коливання. Фахівці виділяють два основні сценарії розвитку подій. За стабільної зовнішньої підтримки та контрольованої інфляції курс долара залишається у межах 41-42 гривень. У разі проблем із фінансуванням чи нових воєнних викликів гривня може послабитися до 43-45 гривень. Загалом середній орієнтир, закладений у проєкті держбюджету на 2025 рік, становить близько 45 гривень за долар. Однак експерти наголошують, це радше прогнозований розрахунок, а не реальний орієнтир для найближчих місяців. Таким чином, восени українцям варто очікувати помірних коливань курсу, але без стрімких девальвацій. Ситуація залишатиметься під контролем Національного банку за умови стабільної підтримки від міжнародних партнерів. Юлія Петлецюк для програми новин.
Ізмаїл у скорботі. Громада міста прощається із захисником України, старшим матросом Олексієм Понажовим, гранатометником відділення морської піхоти взводу роти морської піхоти військової частини А-2613. Олексій пішов захищати батьківщину від перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воював майже 3 роки на найгарячіших напрямках бойових зіткнень з російськими окупантами. А у січні 2025-го зник безвісти на Донеччині. Мати та сестра чекали і сподівалися на повернення. Але у вересні прийшла трагічна звістка – Олексій загинув. Гранатометника відділення морської піхоти взводу роти морської піхоти старшого матроса Олексія Понажова поховають на Алеї Слави Героїв. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню, продати за 41 гривню 45 копійок. Євро купівля 48 гривень 35 копійок, продаж 49 гривень 5 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 23-25 градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 17-18 градусів, вдень 23-24 градуси з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.